Доброго дня, шановні колеги та всі відвідувачі нашого сайту. З вами я, Ірина Рожнятовська, головний редактор газети «Завуч» та журналу «Методист». Хочу вам презентувати нове видання, яке щойно вийшло з друку. Це книжка «Портфоліо вчителя». Це остання книжка із серії «Портфоліо». Попередньо вийшли книжки «Портфоліо учня» та «Портфоліо школи». Портфоліо вчителя – це книжка, яка допоможе вам у створенні свого власного портфоліо для того, щоб показати динаміку розвитку вчителя в міжатестаційний період. Зручно цією книжкою користуватися як самому вчителю безпосередньо, так і адміністрації школи, проводячи атестацію в навчальному закладі. У кожного вчителя повинно бути своє досьє успіху, в якому він показує гідні та цікаві напрацювання за певний період часу. Головне призначення портфоліо – продемонструвати найкращі моменти свого розвитку за певний період. Ця книжка побудована за таким принципом. Спочатку подано технології щодо створення портфоліо будь-якого, не тільки вчителя, будь-якого портфоліо, а також подано зразки створення портфоліо вчителя і портфоліо методичного об'єднання, портфоліо кафедри і портфоліо творчої групи. Більш детальну інформацію про ці книжки, а також питання придбання книжок ви можете знайти на нашому сайті. Цікавого перегляду нашого сайту і знайомства з нашими книжками. Дякую за увагу.